Обласної ради, депутату Гливко Альоні і депутату Любові Олексіївні.
Ми сьогодні надзвичайно раді вітати делегацію жінок-депутаток з Румунії. Приємно, що та співпраця, яка в нас розпочалася ще в рамках підготовки до спільного засідання, вона продовжується. Я думаю, що в цьому нам варто висловити вдячність обидвом головам обласної ради Івану Мунтяну і Сучавської повітової ради пану Георгію Флутору, тому що вони, як ніхто інший, сприяють нашій співпраці. Мені дуже подобається вислів Івана Мунтяна, коли він говорить, що не можеш бути щасливим у морі нещастя. І десь таку саму позицію сповідує і пан Флутор, коли він говорить, що не можеш бути щасливим. Тому ми дуже вдячні за підтримку, за візити. Сподіваємося, що ці зустрічі стануть традиційними і регулярними. Зокрема, ми сьогодні отримали запрошення на Різдво, і я впевнена, що ми відгукнемося на це запрошення. В свою чергу від Чернівецької області запрошуємо делегацію до нас на Маланку, на Буковинську Маланку, меморандум про заснування якої був підписаний на спільному засіданні двох рад. І сподіваємося, що такі зустрічі принесуть багато користі обидвом сусіднім регіонам.
Дякую.
Шановні пані, я рада вітати вас і передусім я би хотіла подякувати автору ідеї цієї зустрічі, автору ідеї цієї зустрічі, пані Альону Молдаван. Тому я щиро дякую вам за таку можливість сьогодні поспілкуватися саме в нашому рідному домі, зважаючи на те, що ми мали таку можливість з румунської в Сучаві. Я би хотіла, була би зацікавлена у співпраці у галузі засобів масової інформації, зокрема телебачення і радіо, зважаючи на те, що ми маємо сьогодні такий спільний пласт культури, і було би цікаво і українцям, і румунам попрацювати над тим, щоб ця інформація була і доступною, зважаючи на те, що в Чернівецькій області в телерадіокомпанії «Буковина» сьогодні діє творче об'єднання телерадіопрограм румунською мовою. І я зацікавлена в співпраці саме телеканалу Буковина, який сьогодні діє в Чернівцях. Я зважаю, що зважаючи на нашу дружню співпрацю, зважаючи на наші дружні відносини двох держав і дружні стосунки саме жінок, ми будемо мати таку можливість і десь сформувати такі переліки телевізійних і радіопрограм, які розкажуть про Україну в Румунії і десь покажуть невідомі сторінки Румунії саме для телеглядачів і радіослухачів телерадіокомпанії «Буковина». Від себе особисто я щиро захоплена вашим бажанням і Щиро маю такий певний захват від нашого спілкування і переконана в тім, що сьогоднішній день принесе багато позитиву, принесе багато нового цікавого і стане такою певною мотивацією на досягнення ще більших результатів в нашій з вами діяльності.
Дякую. Дякую, Лідія Олексіївна. Дякую, шановні представники наших ЗМІ. На цьому брифінг закінчено. У нас зовсім залишається мало часу. Дякую.